Брамо Расюмон, Орюноска, Акутагава. Кутаґава. Під брамою Расюмон якийсь самотній слуга чекав, коли передощиться. Під тою широкою брамою не було більше нікогісінько. Тільки на круглому, з плямами облупленого червоного лаку стовпі, сидів цвіркун. Брама височить на головній вулиці. Судзаку. Тут могли б перечікувати негоду жінки від імагаса з чоловіки омоміє босі, одначе, крім слуги під брамою не було живого духу. А все через те, що протягом кількох минулих років одне за одним лихо, землетрус, ураган, пожежа і голод падало на цю столицю. Тимто занедбання всюди було жахливе, Літописи розповідають, що розбиті фігурки буд, поламані вівтарі, котрі колись мінилися барвами, срібом і злотом, тепер лежали купами на узбіччі, і люди купували їх на дрова. За таких обставин нікому й на думку не спадало полагодити браму Расюмон. Обернувши руїни собі наліго, тут окублилися лисиці й борсуки, знайшли тут притулок і розбійники. Врешті стало звичним приносити до брами невпізнані трупи і залишати їх тут на прозволяще. Щойно сонце ховалося за обрій, як брама кожному наганяла страху, і ніхто не зважувався туди ногою ступити. Натомість. Бозна звідки сюди зліталося гайвороння. Вдень їхні зграї, пронизливо крячучи, кружляли довкола сібі, на верху брами. А коли в небі над ресьомоном спалахувала вечірня заграва, гайвороння скидалося на розсінні в повітрі кунжутові зернятка. Певна річ, воно зліталося сюди поласувати людським м'ясом. Однак того дня, може, через пізню годину, не було видно жодного ворона. Тільки де-не-де, -ден, на полупаних негодою кам'яних сходах, що з їхніх розколин витикалися жмутики гінкої трави, білими плямками виднів пташиний послід. Слуга сидів на останній сьомій сходинці, підбагавши під себе полу. Вудненької темно-голубої куртки, і, колупаючи великого пруща на правій щуці, байдуже споглядав, як поріщить дощ. Раніше автор написав: Слуга чекав, коли передощиться. Проте, якби дощ і перестав, слуга все одно не знав би, що йому робити. Звичайно, він мав би повернутися до свого пана. Однак яких чотири дні тому, той пан вигнав його з дому? Як уже мовилось, за тих часів столиця переживала нечуваний занепад. Отож, якщо господар і прогнав слугу, котрий вірно служив йому протягом багатьох років, то це був лише слабкий відгомін того занепаду. Слушніше буде сказати, що слуга не чекав, коли передощиться, а загнаний негодою у сховок. Бездомний, він не знав, куди подітися, та й негода великою мірою впливала на сентиментальний настрій того хиянського слуги, а дощ, що припустив ще від години мавп, наче не збирався вщухати. Отож слуга, поринувши в глибоку задуму, як то його перебути безпросвітний завтрашній день, іншими словами, як здолати неможливе, мимоволі наслухав. Як дощ невгавучо хльоскає по вулиці Сюдзако. Крізь дощову запону, що оповила браму Сьомон, здалека долинав шум зливи. У вечірньому присмерку небо поволі спускалося додолу. І ось уже важка тимно сіра хмара зависла на кінчиках черепиці, що косо виступали на гребені даху. Слуга не мав часу розмірковувати, якого способу добрати, щоб зробити неможливе. Якщо він довше перебиратиме, до чого йому вдатися, то напевно помре з голоду де небудь під муром, чи в рівчаку на узбіччі дороги. І тоді його виволочуть на горище брами й покинуть, як того собаку. А якщо він зважиться, думки його знову і знову, вже вкотре. Снували второваною стежкою, але верталися до початку, і, хоч скільки разів він повторював те, якщо, воно його нікуди не допроваджувало. Слуга вже був погодився, що треба шукати порятунку, але природно, не мав відваги остаточно визнати, що йому лишається одне стати розбійником. Слуга голосно чхнув. І стомлено підвівся. Холодний кіотський вечір навіював думку. Яка то насолода, в таку пору сидіти коло жарівниці. Вітер зуховало висвистував у пітьмі. Цвіркун, лакованім стовпі, вже десь зник. Зіщулившись і, високо піднявши плечі темно-голубої куртки, поверх жовтого кімоно, слогав озирнувся довкола. Якби ж то знайшовся хоч який закуток, де можна було б сховатися від негоди і від людського ока, та спокійно влягтися, він залюбки перебув би там до ранку. На щастя, його увагу привернула широка фарбована драмбина, що вела на горищі брами. Якщо на горі щось є, то це, напевно, людські трупи. Отож, пильнуючи, щоб меч з простим дерев'яним руків'ям при боці, не вислизнув спіхов, ногами в дзорі, слуга ступив на перший щабель. Збігло кілька хвилин, зіп'явшись до половини широкої драбини, скулений, мов кіт, слуга тамуючи віддих, пильним поглядом удивлявся вгору. Якесь світло, що лилося з вежі. Тьмяно освітило праву щоку слуги, то само, де з під щитини виглядав червоний гніний прищ. Спочатку слуга був певен, що на горі, крім трупів, нікого іншого немає. Проте, ступивши кілька щаблів, він помітив, ніби там хтось не тільки засвітив вогник, але ще й ним водить. Це було видно по жовтуватих відблисках, що витанцьовували. На павутинні в кутках стелі. Там, мабуть, щось незвичайне, адже такої дощової ночі проста людина не зважиться світити на вежі брами. Нечутно, мов я щарка геко, слуга доповз до останнього щамля драбини, драмбини, причаївся і якомога далі витівши шию, боязко зглянув на горище. Там, які подейкували люди. Безладно валялися людські трупи. А що світляне кружало було менше, ніж здавалося, то годі було вгадати, скільки їх там лежало. У блідому світлі йому тільки вдалося розрізнити, що були серед них голі й одягнені в кімоно, звалені до купи чоловічі трупи і жіночі, схожі на виліплених з глини ляльок, мерці лежали покотом. Широко розтуливши роти і розпростерши руки, що навіть брав сумнів, чи взагалі вони колись були живі, трупи лежали навіки занімівши, а тьмяний вогник освічував груди чи плечі і робив западини на тілі ще темнішими. А від трупного смороду слуга не самохід затулив носа долонею. Та наступною миттю його рука опустилася, вражаючи видовище відібрало йому нюх. Саме тої миті серед трупів, слуга, вздрів скоцюрблену людську постать то була якась стара баба в темному брунатному кімоно, схожа на мавпу, прозанкувата, сивоголова і вкрай змарніла, тримаючи в правій руці запалену сосну скалку. Стара приглядалася до обличчя одного мерця, довге волосся виказувало, що то був жіночий труп. Слуга більше з переляку, ніж цікавості, якусь мить навіть не дихав. Або якщо казати словами літописця, він відчув, як волосся на голові стало дуба. Тим часом стара. Струмивши запалену скалку в шпарку між мостинами, підняла руками голову, на яку досі дивилася. І так, як мавпа вишукує в у свого дитинчати, заходилась висмикувати одну по одній довгі волосинки. Вони начебто легко подавалися старій. Що як стара видирала волосинку, страх його потроху вщухав. Водночас у душі зроджувались дедалі вітіше відразу до старої. Може не зовсім слушно казати, що до старої, вірніше, що миття в його душі дедалі зростала огида до всякого зла, якби під ту пору хтось знову звернув його роздуми на те, про що він міркував недавно під брамою, померти йому з голоду чи стати розбійником, то слуга напевно без вагання. Вибрав би голодну смерть. Полум'ям, застромленої між дошками соснової скалки, в його серці спалахнула ненависть. Певно ж, слуха не здогадувався, задля чого стара видирає волосся, отже й не знав, як людським розумом має збагнути той вчинок, вважати його за добро чи зло, як на нього. То вночі в таку негоду на горищі брами виривати з трупів волосся неприпустимий злочин. До того ж, слузі навіть на думку не спало, що це недавно він сам мало не став розбійником. Отож, напруживши ноги, слуга притьмом скочив з драбини на горище і, притримуючи меча за руків'я, сягнистою ходою кинувся до старої. Що й казати? Стара перелякалася до нестями. Узрівши слугу, вона підскочила, як опечена. Ти куди, стара відьмо? лайнувся слуга, заступаючи їй дорогу. Коли вона, спотикаючись об мерців, поривалася тікати. Стара все силкувалася відштовхнути слугу і прослизнути мимо. Але він удітхнув її назад. Якусь мить обоє мовчки бурюкалися серед трупів. Зразу було ясно, чи я візьму гору. Нарешті слуга скрутив старі руки і силоміць жбурнув її на поміст. Її руки, сама шкіра й кості, скидалися на курячу ніжку. Ти що тут робиш? Кажи, бо як не скажеш, то ось тобі. І слуга, стоячи біля старої, враз витяг із піхов меча. І помахав білою крицею перед її очима. Але стара мовчала, руки її тряслися, мов осиковий лист. Вона засапалася, очі мало не вискакували з орбіт. і вперто мовчала. Цієї миті слуга ясно усвідомив, що життя і смерть старої в його руках і належать від його волі, і те усвідомлення непомітно. Остутила люту ненависть, що була зайнялась у його серці. Залишилась тиха радість і задоволення, ніби від вдало завершеної роботи. Тепер, поглядаючи на стару згору вниз, слуга трохи полагідніша. І я не урядник з канцелярії Кібіісі. Я просто подорожній, що випадково заскочив під цю браму. Тож не збираюся в'язати тебе, мотузько і тягти до суду. Ти тільки мусиш сказати, що ти робиш на цьому горищі такої пори, і все. Стара ще більше витріщилася на слугу, і його стрий погляд з-під почервонілих повік скидався на погляд хижого птаха. Потім, наче щось пережовуючи, воно заворушила губами, захованим у зморках носом. Було видно, як на тонкій шиї сіпався гострий борлак. Цієї миті з її горла, як вороняче крякання, здавно вихопилось. Я висмикую, висмикую волосся, руки!» Така несподівано проста відповідь геть розчарувала слугу, і водночас серце його знову пойняла недавня зненависть. Змішана з холодним презирством. Стара, мабуть, не помітила, бо не випускаючи з руки висмикнутого волосся, прошамутіла, скрикочучи, як ропуха. Воно може, й справді, гріх висмикувати волосся з мерців. Але у ці небіжчики, загалом, люди, які того варті. От, приміром, ця жінка, з котрої я висмикувала волосся, розрізувала гадюк на невеликі шматки. Сушила їх і носила продавати двірцеві сторожі замість сушеної риби. І якби вона не упокоїлася від пошесті, то й досі чинила б так, а ту сушену рибу, що їй продавала жінка, всі ще її вихвалювали і завжди купували до рису. Я не вважаю, що вона тим згрішила, інакше вона б з голоду вмерла б. Тож і в моїй роботі не бачу нічого поганого. Іншої ради нема, якщо цього не робитиму, то теж умру з голоду. І гадаю, що ця жінка зрозуміла б і простила б мені. Ось так відповіла стара, вклавши меча в піхви і притримуючи його за руків'я лівою рукою, слуга з холодним серцем прислухався до її розповіді. А правою рукою тим часом. Обмацував великий червоний гніний прищ. Слухаючи виправдування старої, він набирався відваги, відваги, якої йому бракувало під брамою. Вона спрямувала його думки в інший бік, протилежний тому, що він влаштувався робити, коли піднявся на горище і спіймав стару. Тепер він уже не вагався, чи вмирати з голоду, чи стати розбійником. Його душевний стан тепер був такий, що недоречна думка про голодну смерть уже не клопотала його голови. То це правда, кинув слуга глузливо, коли стара змовкла. Ступивши уперед і нараз відсмикнувши руки від прища, він ухопив стару за комір і крізь зуби процідив. Отже і ти не гніватимешся, якщо я тебе обдеру, бо мене теж чекає голодна смерть. Слуга мерщій зірвав зі старої кімоно, а тільки но стара спробувала вчепитися йому за ноги, грубо штурнув її на мерців. До драбини було якихось п'ять кроків, схопивши від підпахву темно темнобрунатне кімоно, слуга миттю спустився вниз і зник у нічній пітьмі. Роздягнена стара полежала трохи і відтак підвелася з поміж мерців і щось, бурмочачи, Чито стогнучи, присвічуючи скалкою, підповзла до драбини, потім перехилилася, аж коротке сиве волосся звісилося додолу і глянула під браму. Там було темно, хоч око стрель. А за слугою вже й слід загув, тільки його й бачили.